Історія про те, як я усвідомила, наскільки себе недооцінюю. Перша історія. Їду зі старшим сином за кермом, десь ми вивозили його на аналізи, і спостерігаю, як жінки їздять. Тобто якось я так на одну почала дивитися, саме відзначати, де жінка за кермом, і думаю, ну яка ж вона молодець. І дійсно захоплююся ними. Думаю, побороли свій шлях, свій страх, в кого як. А потім до мене доходить, що я ж сама їжджу, я ж сама вожу машину. І це мене, я от сижу внутрі, я не бачу себе зі сторони. Тобто мені треба десь, щоб мене хтось сфоткав, знаєте, ззовні і показав, що я також їду, бо якось я не відчуваю цього. І це перша історія, що я захоплююся іншим, а не захоплююся собою, не кажу, що я теж молодець в цьому плані. Друга історія – це те, як я спостерігаю за дівчинкою в інстаграмі, вона мого віку, тільки в неї немає дітей, і як вона рано встає, займається і йогою, і гуляє, і там тренажерку ходить, і танцює. І я думаю, блін, ну яка ж вона умнічка, яка ж вона крута, яка ж в неї дисципліна і сила волі. І тут я виставила в Тіктокі відео, і мені одна з дівчат пише, що вона захоплюється людьми з такою дисципліною і робить мені цим комплімент. Я реально стала в шоці, тому що я, знову ж таки, я розумію, в мене також є дисципліна. Це, знаєте, допомогло мені звернути і подивитися на себе зі сторони. Я кожного дня займаюся йогою, я роблю ще кучу всього. Не так, звичайно, як та дівчинка, бо немає такої можливості, але я це роблю все сама і дома. А як виявляється, я себе просто недооцінювала. Тому кажу це вам і собі так само, що виходьте з себе і об'єктивно себе оцінюйте, бо все ж таки оцей суб'єктивізм, коли ти сама себе недооцінюєш, як в моєму випадку, він негативно впливає на самооцінку, в першу чергу, і на свою самоцінність, на своє відчуття своєї вартості, значущості в цьому світі. Це дало мені зрозуміти, що іноді просто треба подивитися на себе зі сторони іншими очима, просто уявити, ніби вийти з себе, знаєте, бути наглядачем себе, наглядачем свого життя. Я зрозуміла, що я таки також молодець.